Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. А Жебрівський попереджав, що кроти піднімуть голову та почнуть гризти ЗАЛУЖНОГО. Так і сталося. Колишній голова Донецької області, військово-цивільної адміністрації, колишній тричі народний депутат, прокурор і начальник управління Ге Пе У з розслідування корупційних злочинів, скоєних посадовими особами, які займають особливо відповідальне становище, голова військово-цивільної спілки «Бойове братерство України» Павло Жебрівський рік тому ініціював власний план звільнення Донбасу і політико-правовим і військовим шляхом, але трапилося повномасштабне вторгнення Росії. План Жебрівського зазнав змін. На основі бойового братерства було створено батальйон територіальної оборони, який після оборони Києва зіткнувся з такою ж протидією Офісу президента, як і генерал Кривонос, і через це і з багатьох інших причин тепер Жебрівський ще більше переконаний, що після перемоги потрібно буде судити не лише російських агресорів та колаборантів, а й багатьох діячів з оточення президента Зеленського. Жодного політико-дипломатичного шляху у вирішенні війни з Московією бути не може. Той, хто стверджує протилежне, є або людиною недалекою, або зрадником. Хоча саме такий наратив започаткував попередній президент, а потім успішно реалізував нинішній. Як прокурор я вбачаю у діях Зеленського і його оточення державну зраду у частині неналежної підготовки країни до відсічі широкомасштабного наступу, щонайменше у вигляді бездіяльності. Після перемоги ці люди повинні понести кримінальну відповідальність за те, що відбулося з тисячами українців. На моє суто суб'єктивне враження, те, що на сьогодні так зване політичне керівництво пробує лізти туди, куди не слід, правда. Про це свідчать багато моментів, навіть щодо наступу на півдні. Утім, правова оцінка всіх цих дій буде дана вже після завершення війни. Жебрівський підкреслює, почнімо говорити правду. Світ чітко усвідомлює, що війна московитів проти України є гібридною, окрім заліза, живої сили, стратегій і тактик. Ключовою справою гібридної війни залишається і Пе Се О, інформаційно-психологічні операції. Московити виділяють мільярди доларів як на одурманювання свого населення, так і на просування по всьому світу брехні щодо своїх дій на Україні. Ми часто наголошуємо, і це правда, що середньостатистичний українець є освіченішою та інтелектуальнішою людиною. Щонайменше у цій царині ми маємо переважати московитів. На жаль, відбувається інакше. Чому маємо єдиний марафон, що працює за лекалами а-ля Скабєєва Соловйова. Бачимо постійне спростування фейків, які нав'язують нам московити. Тобто ми плентаємося за ворожими інформаційними вкидами і продовжуємо піарити московські наративи, посилюючи їх через своїх блогерів та ЗМІ. У Давосі відбулася паралельна дискусія, на якій були присутні україно-канадсько-американські представники, історики Сергій Плохін, Ярослав Грицак і Тімоті Снайдер. Довго обговорювали інформаційні стратегії, але, на моє переконання, найвлучніше висловився Тімоті Снайдер. Припиніть плентатися у хвості московського І П С О, почніть говорити правду. Чим більше ви будете говорити правду, тим голосніше ви будете звучати як в себе в країні, так і за кордоном. Сила України в правді. Нам не потрібно щось вигадувати, нам потрібно реально говорити правду І тоді не буде окозамилювання для української нації і не буде мильної бульбашки за кордоном. Тому звертаюся до українських журналістів. Днями проплачені московитами правий мадяр і правий румун заявили про територіальні претензії до України. З цього приводу жодної заяви Міністерства закордонних справ не було, жодної реакції від Генеральної прокуратури і Служби безпеки про порушення кримінальних справ проти цих негідників також не було. Натомість українські журналісти широко розповсюдили інформацію, переважно з такими заголовками: «Угорці і румуни мають територіальні претензії до України». Насправді уряд Румунії активно підтримує Україну у війні, передаючи як озброєння, так і надавши свою територію для транзиту зброї та іншої країни і транзиту експортних товарів для України. Є питання до Орбана, але голосних заяв про територіальні претензії він не озвучував. Тому, панове журналісти, якщо частина чинної влади не спроможна давати компетентні відповіді на інформаційні виклики, то ви намагаєтеся подавати інформацію з точки зору здорового глузду та українського патріотизму. І вишенька на тортику – це зустріч в Ужгороді секретарки Зеленського Єрмака з міністром закордонних справ Угорщини Сіярто і прем'єр-міністром Словаччини Фіцо. Особливо огидно було дивитися на фото з пабліка Єрмака, коли сидять високопоставлені посадовці Сіярто, Фіцо і навпроти, розвалившись, сидить Єрмак, і збоку на приставному стільчику міністр закордонних справ України Кулеба. Я розумію, що Кулеба змирився з тим, що він носить папочку з паперами для Єрмака, але пан Кулеба походить з родини гонорових і спадкових дипломатів, отож не гоже йому принижувати українську зовнішньополітичну інституцію. Кулеба промайне як мить на цій посаді, але принижувати інституцію України не дозволено нікому. Нагадаю, згідно з Конституцією України, президент не має права делегувати свої повноваження навіть своїм секретарам. Президент відповідає за зовнішню політику особисто, не передаючи повноважень, маючи законне право вести міжнародні перемовини прем'єр-міністр, голова Верховної Ради і міністр закордонних справ. Всі інші секретарки повинні займатися канцелярією і паперами, а не просувати неукраїнську зовнішню політику, особливо під час перемовин з посадовими особами інших країн, які налаштовані недружньо до України. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.